Медитація, практика на відродження, зцілення внутрішнього джерела вседостатності. Займіть, будь ласка, зручне положення тіла, можете прикрити очі, уявити себе у самому кращому місці для себе, у гарному, прекрасному місці мрії вашої. Це може бути для когось це берег моря, для когось просто диван зручний, для когось подорож, а для когось може бути саме його місце мрії. І тут важливо відкинути будь-які очікування, сумніви, а довіритись своєму внутрішньому потоку достатності, дозволити йому уже тут і зараз відкритись, проявитись та наповнити вас. Бо дуже часто усе, що в нас всередині, те ми і маємо зовні. Тому направляємо, зцілюємо свій стан, зцілюємо, направляємо, розпаковуємо своє внутрішнє джерело достатку, активуємо потік і притягуємо достаток, багатство, здійснення мрій, нову свою благосну реальність.
Ось і ви зараз у своєму чудовому, прекрасному, спокійному місці. Це може бути і берег озера якогось, або моря. Це не має значення. Важливо, щоб це було ваше безпечне, комфортне місце. І дихаємо. Глибоко вдихаємо свіжість, чистоту і видихаємо будь-які сумніви, страхи. Видихаючи, вони у нас зразу нейтралізовуються у досвід, перетворюються у досвід, у знання. І ще раз вдихаємо і видихаємо. І ще раз вдихаємо. Вдихаючи, бачимо, як кожен ковточок нашого повітря наповнює, розширює, очищає ті канали, ті місця у нашому тілі, у наших тілах, фізичному, астральних, ментальних. Може, будуть різні варіанти, і на усіх рівнях у нас воно працює. І видихаємо будь-який супротив, неприйняття, невіра, що це може відбутись, що може відбутися хороші, добрі ситуації, що можуть здійснюватись мрії, впе-, будь-яку невпевненість у собі також видихаємо, будь-які сумніви. Ми видихаємо і звільняємо тим самим місце, я говорю, і ми дихаємо, і звільняємо тим самим місце для нового, для нового розширення, для зцілення, для нового збалансованого, наповненого стану, вседостатку нашого тіла, кожної частинки наших тіл наповнюється будь-яка недостача, Ми тим же вдихом повітря чистого, свіжого, того нашого місця перебування наповнюємось. І з вдячністю та любов'ю до себе, до місця, до стану, ресурсу, балансу, достатку. Ще дихаємо, вдихаємо і видихаємо. І розслабляємо кожну частинку свого тіла, свідомості, підсвідомості, розслабляємось. І бачимо, як всередині нас засвічується наша ділянка в тілі. Це може бути ділянка між грудей, це може ділянка бути у зоні живота, серця, душі. Це може бути сама ваша ділянка вашого тіла, що відповідає за внутрішній достаток, за потік вседостатності у вашому тілі, у вашій свідомості, у вашому житті. І дивимось, у якому вона стані. І тим часом дихаємо. І проговорюємо. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я приймаю тебе. Мій внутрішнє джерело достатку.
Вибач, що раніше я на тебе не звертала увагу, ігнорувала, не вірила, була сповнена різними програмами. Но я настав час змін, і я тобі вдячна. Скажи, будь ласка, що тобі зараз потрібно? Може бути відповідь очищення, розпакування, розширення. І ми робимо це, проговорюючи слова. Мій достаток, я дозволяю тобі бути. Мій достаток, я дозволяю тобі бути. І бачимо, як від цих слів це наше місце або набирає іншої форми, або очищається, або починає світити більш яркіше, золотистим сяйвом, або може бути також ваша індивідуальна історія. Проговорюємо слова і бачимо, як це місце наше змінюється, розширюється, розпаковується у нас всередині. Я дозволяю тобі бути, до мій достаток. Називаємо себе на ім'я. Я кажу про себе, а ви про себе. Людмила, я дозволяю тобі бути. Я дозволяю бути, і кожен проговорює за себе, я дозволяю бути своєму внутрішньому достатку. Може бути ряд причин, і у мене було ряд причин бути в стані недостачі. Причини можуть бути різні, можуть бути різні програми, але я задаю запит на розквіт свого внутрішнього джерела достатку і забираю, скасовую будь-які програми, контракти, договора, що заважають проявитись моєму потоку внутрішнього достатку і наповнювати мене і світ навколо внутрішнім і зовнішнім уже буде достатком. Я розриваю всі домовленості, що суперечать моїй вседостатності, що суперечать моїй гармонії, моїй благополуччю. Я скасовую всі програми, внутрішні, зовнішні, програми тіла благосно зцілюю. Усі програми, домовленості, договора, контракти, встановлені мною, іншими і з моїм дозволом чи без мого дозволу, що суперечать чи блокують розкриття мого внутрішнього джерела вседостатності, я скасовую. І можемо бачити, як зовні горять наші програми, домовленості різного порядку. І ми в безпеці. І проговорюємо далі. Я обираю свій, я обираю йти своїм власним шляхом росту, розвитку, розпакування своїх внутрішніх талантів, здібностей, розпакуванню свого внутрішнього джерела достатності. Проговорюючи ці слова, бачимо, як з цього стану, з нашого джерела, починають наповнюватися капіляри, клітинки, канальчики, вени. Починає очищуватись кров за потреби, для того, щоб проявити і дати литися потоку вседостатності. Мій потік вседостатку, я дозволяю тобі бути. Я дозволяю тобі бути, я дозволяю тобі розкритись. Я розпаковую свій потік достатку, фінансового, духовного, матеріального, потоку любові, безкінечної, безумовної, потоку любові усіх благ, щастя, достатку, процвітання. Сповнює моє тіло, усі мої канали, клітинки, зцілюють моє Д Н К і розкривають мені дороги у мій достаток. Кожен проговорює собі сам краще голос. І дихаємо. Бачимо, як від нашого вибору, від наших слів, дій, спрямованих на ці процеси, очищається наше тіло від будь-яких блоків, перешкод, від будь-яких не наших або неблагосних для нас програм і екологічним чином нейтралізовується. І благосним чином вийдуть із нашого тіла через видільну систему нашого тіла. І ще дихаємо, дихаємо, очищається наше тіло.
Уся система зараз спрямована на наше благосне очищення усіх наших тіл, нашої свідомості, програм, перешкод, екологічним, благим, м'яким чином, на тому рівні, на якому безпечно, комфортно кожному, кожному, хто буде слухати цю медитацію. Візуалізуємо, як ці всі програмки виходять через наше тіло, через видільну систему нашого тіла. Після сесії вам може захотітись в туалет. Це дуже добре. Окрім цього, ще рекомендую попити гарячого чаю на протязі трьох днів після прослуховування цієї сесії трав'яного чаю без цукру. І візуалізувати, знати, що все лишнє, від всього лишнього, все, що для вас не працює на благо і не є благом, і блокує внутрішній стан, джерело достатку, очищає і виходить. І зараз ми дихаємо і бачимо, що уже багато чого позабиралось, очистилось, і воно нейтралізувалось. І благосно вийде через наше тіло екологічним на це способом для кожного. І бачимо, звертаємо нашу увагу, фокусуємось, знову ж таки повертаємось до нашого джерела вседостатності, який, яким володіє кожен.
І дихаємо, і бачимо, як це джерело розширюється і починає наповнюватись ще більше, ще з новою силою, розпаковується. І будь-які нерівності, будь-які програми, будь-які, будь-які програми, будь-що, що саме потрібно вам на даний час зцілити для розпакування і проявлення вашого джерела достатку, зцілюється і наповнюється вірою у процвітання, у достаток, у любов, у безумовну любов до себе, до світу, до життя. І проговорюємо: я щаслива, я живу у мирі із собою та світом. Я дозволяю і я проявляю тут і зараз свою любов, безумовну любов до себе, до світу. І тим самим ще більше розширюю свої потоки внутрішньої достатності, що здатні розширитись більше за наше тіло фізичне. Розширюється і наповнюється не лише частинки нашого тіла, а вибігає за межі тіла нашого у велику ширину і площину, і наповнює також простір навколо нас безумовною любов'ю, вірою в себе, достатком, вседостатністю. І дихаємо, дихаємо, видихаємо.
І ще раз вдихаємо і видихаємо. Глибоко приймаємо. Я приймаю любов до себе. Я люблю безумовно себе, кожну свою частинку душі, тіла, свідомості, простір людей, світ, життя. На благо. І ще дихаємо. І ще дихаємо. І дозволяємо розширитись нашому внутрішньому джерелу достатку і наповнювати, зцілити за потреби усе, що потребує зцілення. Для достатку у нашому тілі, свідомості, душі, життя, у духовному і матеріальному світі. І зараз фокусуємо увагу, як змінилось наше джерело достатку, наскільки розширилось, можливо, змінився колір, наповнилось. І дякуємо цьому джерелу достатку, що воно прийняло зцілення, що воно наповнилось. Дякуємо собі за приділений час для цієї медитації, для себе. І потроху ставимо все на свої місця. Відпускаємо будь-які образи, дякуємо їм, що нам допомагали.
І відпускаємо. І на рахунок три повільно відкриваємо очі. І дихаємо. Один, два, три. Відкриваємо очі і бачимо, зауважуємо, наскільки наш стан змінився, наскільки наші почуття змінилися, наскільки наше бачення світу навколо і себе змінилось на краще. Дякую за довіру, за увагу. До наступних зустрічей!